В процесі розглядання ключів до схеми я нарешті зрозуміла, чому було два аркуші. Бо перший аркуш – це хрестик, повний хрестик. І всі ці, і той бленд, і всі ці номери, і ці, ця кількість ниточок, складання ниточок, все це повний хрест. А ось ця частина – це напівхрест. І бленди в них складаються, бачите як? Дві ниточки одного кольору, одна ниточка іншого. Ну, в общем, по-різному. І навіть самі, сам колір, якийсь один колір, він складається або з двох ниточок, або з трьох, або навіть з чотирьох. То все ж таки не вийде в мене не звертати увагу більше на ключі. Вони тепер в мене знаходяться поряд з моєю схемою, і кожен раз я буду дивитись, який, який символ, як треба вишивати. А ще я покажу, я розробила сама отаку от таке ім'я, яке буде вишиватися на цьому панчоху різдвяному. І ось і далі я буду показувати, як я буду відмічати. Я думаю, що раніше я завжди, коли вишивала, я зараз вишиваю ем, засоб такий парковка. І вишиваю отакими стовпцями. Але я дивлюсь, що я буду в цей раз вишивати ось це від начала до кінця цей колір, потім ось цей колір, де буде вишиватися зразу ім'я. А далі вже далі будемо подивитись. І спочатку я почну з того, що я буду вишивати ось ці от, я так думаю, що це якісь сніжинки. Як я зроблю поміточки, я все покажу. Я планую почати вишивку з цього символа зеленого напів, зеленої напівкулі. Я розмітила, в яких місцях в мене буде, ця, буде це вишиватися. Зелена півкуля – це в нас а, одна ниточка триста сорок і дві ниточки вісімсот двадцять п'ять. Ось вони. вісімсот двадцять п'ять і триста сорок. Це перший бленд. І почнеться з цього вишивка.
Так, верхня частина закінчена. Ось цей от шматочок. Зараз я буду працювати над ось цим шматочком. Вже я помітила, де будуть знаходитися ось ці, ну я не знаю, що то вогники або якісь там сніжинки. От я їх розмітила, де вони будуть. І далі вишью спочатку ці сніжинки, потім буде вишивати сім'я, потім я все це заповню ось цим от кольором. Буду працювати далі. Є невелике просування в роботі, вишит напис. Напис вишивався хрестиком, фон напівхрестом. Це так було вказано на схемі. Ну, маленький промах, мені трішки не вистачило темно-синього кольору, прийдеться його десь докупати. Тут я вже помітила, як буде вишиватися черговий колір. Я помітила це собі маркером, як я і казала. Потім я вишиваю, вже не звертаючи уваги на схему. Будемо працювати далі. Як я закріплю ниточку, особливо коли залишається такий маленький хвостик. Закриваю останній стіжок і виводжу голочку десь в стороні, посередині хрестика. І оцей хвостик залишаю. Коли я зашию ниточками, стежками ось цей проміжуток, то цей хвостик зашиється і сховається. З обратного боку він буде закритий іншими ниточками. Зараз покажу, як працює метод парковки. Ось в мене залишився останній стіжок на цьому листку. Ось він, цей самий стіжок. Я його прошиваю, але я не беру наступний лист. Я просто дивлюсь на наступному листі. Мені зручно вибрати ось цей от стіжок. І я витягую голочку, пробачте за відео, і я витягую голочку там, де буде починатися цей стіжок.
Голочку я завжди витягую верхній правий куток. Витягнула ниточку і залишила її. І я до неї повернусь тоді, коли я перейду до цього нижнього листка. Тоді я буду продовжувати вишивати саме ось ці от позначки. Робота над різдвяним панчохом продовжується. Зараз вона виглядає ось так. Відразу роблю і французькі вузлики, і бек, щоб потім цим не займатися. Але, як завжди, не вийшло без моїх змін. Ось ці французькі вузлики, вони були заплановані схемою, вони залишаються з ниточок. А ось на ялинці французькі вузлики я замінила бісером. Мені здалося, що так буде ну, якось святковіше більше. Далі, сама схема, вона має на увазі от такі от прогалини. Тобто в цих місцях нічого не вишивається. Мені це не сподобалось, тому я ці місця вишила ось такою ниточкою блискучою. Ось так вона виглядає. Її не дуже помітно, але коли світить штучне світло, трішечки виблискує, начебто виблискує сніг. Точно так же і тут зроблено, тут ниточка більш така срібляста, щоб її було дуже помітно. Ось вона. А, так, я їх зараз вже і втратила. Ось вона. Ось така більш срібляста ниточка. Схема не дуже проста, тим, що вишивається і напівхрестиком, і хрестиком. Трішечки можна заплутатися, але все в наших руках, все буде зроблено. Покажу, як я продовжую працювати з припаркованими ниточками. Зазвичай я беру усі ниточки, перекидаю їх доверху і починаю працювати з першою нижньою ниточкою. Я шукаю по схемі, який це колір, і починаю продовжую з нею працювати. Потім беру наступну ниточку, наступну.
Звичайно, зазвичай я працюю по стовпцям, вишиваю, але в даному випадку це не так, це скоріше такими шматками, кусочками, бо на схемі, от якщо цей кусочок, то його краще вишити вже весь, а не залишати той маленький хвостик на потім. І от таким чином я продовжую вишивати. Ось так виглядає дві третини роботи. Ниточки докуплені і всі пусті проміжки заповнені. От такий вигляд робота має на сьогодні. Тут ще повинні бути <clears throat> французькі вузлики, але замість них будуть стразинки. Стразинки будуть приклеюватися, ну то буде вже зроблено наприкінці усієї роботи. Зараз я покажу, як я закріплюю ниточку. Ось на цьому маленькому шматочку я буду вишивати хрестиком. Складається ниточка в два рази, два шари. Ось тут петелечка, вона протягується скрізь вушко голочки і дуже просте закріплення. Голочка туди, голочка назад, проходить між ниточками і петелечкою утримується. Повертаємо назад, все, ниточка закріплена. Далі можна вишивати хрестиком і вже ниточка нікуди не дінеться. Зараз я покажу, як я закріплюю ниточку, якщо вона не має наприкінці петельки, якщо я вишиваю не хрестики, а півхрестики. Зверніть увагу, ось цей квадратик, на якому вишивається хрестик або напівхрестик. Є ниточки, які йдуть горизонтально, вертикально, горизонтально, вертикально. Для того, щоб закріпити ниточку, я вже помітила блакитним кольором той участок, який я буду вишивати. Починати я буду ось з цього місця. Я відступаю декілька хрестиків, скажімо так. Посередині між ниточками я протикаю голочкою, витягую ниточку, <clears throat> залишаю невеликий хвостик. І потім там, де я буду вишивати надалі, я знов посередині вивожу голочку, Хвостик я притримую, щоб він нікуди не втік. Потім ось через ниточку, яка йде вертикально, я знов повертаю голочку на виворіт. І ось таким чином ниточка закріплена. Далі я вивожу голочку вже в верхньому правому кутку і починаю вишивати напівхрестики. Ниточка закріплена, закріпи, закріпочки ці не видно. Далі я вишиваю, доходжу до того хвостика, який залишився, його відрізаю майже під нуль. Ниточка з виворотньої сторони ще закріплюється. От я відрізаю і продовжую вишивання. Ниточка з оборотньої сторони протягнута, і її зараз ще стежки закріплюють. Доходжу до того місця, де відрізаний хвостик, і цей хвостик сховався. Далі я продовжую вишивати і потім покажу, як <clears throat> я ховаю вже хвостик, коли ниточка закінчується, бо сховати хвостик під хрестиками то легко, а як його сховати, коли напівхрестики? Під ними не сховаєш, бо дуже все помітно, то я ховаю іншим чином. Як саме, я покажу трішечки пізніше. Ну ось, ниточка наприкінці. Як я її тепер буду закріплювати? Я виводжу її посередині півхрестика, який вже вишит. І точно так же через ниточку повертаю назад. Тут начебто трішечки видно, можна нігтиком підправити і видно не буде. Потім ще один такий же роблю стіжок. Так, не вийшло. Знов повторюю.
Вийшло, скрили. А тепер я виводжу десь знов посередині півхрестика голочку, просто витягаю її і цю ниточку відрізаю під, під нуль. Знов таки приховуючи хвостик. Отаким чином я сховала закінчення ниточки і нічого тут вже не видно. Ось так. Робота закінчена, так вона виглядає, знята зі станка. Майже все зроблено. Вирішила деякі французькі вузлики треба було вже після того, вона, як вона буде випрана і випрасована. А зараз я покажу, як зникають ось ці от малюнки, значки, які розчерчені змиваючимся маркером. Це все у воду. Одна умова обов'язково. Вода повинна бути холодною. Якщо вода буде теплою, залишаться сіруваті сліди. І їх вже ну ніяк не змити. Я бачила, як це стається. Бачите, нічого не залишилось. Буквально там якісь, якихось дві-три хвилинки і ніякого сліду. І так, так виглядає робота, випрана, висохша. Зараз я її буду прасувати. Для прасування розкажу маленький лайфхак. Я, ну, може, не треба було це робити спочатку, але я деякі французькі вузлики вишила бісером. Як прасувати роботу, яка є бісерну вишивку? Або, може, такі вузлики французькі. Що я для цього роблю? Я прасую цю роботу на махровому рушнику. Саме таким чином я вивертаю її наружу, на ізнанку і прасую прямо отаким чином на рушнику. Ось тут у нас бісер.
Так, зараз ми подивимось, що у нас буде в результаті. От результат. Вона випрасована робота. Можна пройтися зверху, але там, де вузлики французькі, робити цього не треба. Там, де бісер, робити цього не треба. Це прасується ось таким чином навкружки. Робота випрасована. Робота була натягнена, канва була натягнена на станку. Ніякого перекосу немає. Виглядає вона зараз от таким ось чином. Знов таки, ось цього обличчя на схемі не було. Очі і ротик я зробила сама. Точно так же у цих от сніговичків я додала і очі, і посмішку. І цій собачці теж. Тепер я покажу, як пришивається замість французького вузлика бісеринка. Я використовую ось таку мононіть. Вона начебто дуже тонка леска. І ось таку от бісеринку. Вона така металева. Чому саме металеву? Тому що вона збереже свій колір і всю свою фактуру на дуже довгі часи. Ось всередині вийшла ниточка. Я на голочку взяла бісеринку і знов всередину вколюю. І ось таким чином бісеринка в мене замість французького вузлика. Я пройду ще раз, щоб закріпити, щоб закріпити її більше, більш надійно.
І ось таким чином вона в мене залишається тут. Зараз я планую клеїти блискітки замість французьких вузликів білого, білого кольору на ялиночку. Блискітки будуть ось такі, ес ес десять. Вони були куплені на китайському сайті Joom. Отак вони виглядають. Я буду використовувати ось цей клей. Кому треба, майте на увазі. Клей я буду, я перелила ось цей дозатор. І завдяки цьому дозатору я буду наносити крапельки клею, на які я буду чіпляти блискітки. Спочатку я наношу крапельки клею, там, де в мене будуть блискітки. Клей трішечки в мене підсохне, буквально декілька секунд. Потім я їх, ці блискітки, буду приклеювати ось таким чином. Це спеціальний карандашик, олівець, який чіпляє блискітку, і її можна приклеювати. Ось так це виглядає. Ось так виглядає ялиночка з блискітками замість французьких вузликів. Я подумала, подумала і вирішила використати дублерин. По-перше, він закріпить остаточно усі ниточки з вивороту. По-друге, він зробить роботу трішечки плотнішою. І завдяки цьому цей різдвяний панчох не буде згибатися, він не буде таким м'яким.
Панчох закріплен дублеріном зі зворотнього боку. Так він зараз виглядає. А як буде шитися сам панчох, бо я ще планую додавати сюди хутро, це буде вже в іншій частині.